Друзі, привіт! Як у вас погода? Як ваше здоров'я? Як ви самі? А, до речі, сьогодні в відео вам покажу, як я печу піцу, як я тушкувала картоплю зараз, тушкую. Потім покажу вам попередніх днів трішки по шматочку відео. А ви вас хочу попросити, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене вподобайкою, вам не складно, мені приємно. Передивляйтеся мої відео, коментуйте, обов'язково лишайте коментар по можливості, це дуже просуває канал. Ну що, зима лютує, мінус вісімнадцять на термометрі, мінус п'ятнадцять на телефоні. Друзі, замісила ось тісто на піцу. Захотілося, заялозилось мамі моїй піци. Тож, кому буде цікаво, можу зняти відео на це тісто. Тісто універсальне за п'ятнадцять хвилин. Підходить як для плачинт, як для пиріжків, так і для піци. Ну, взагалі, мені подобається це тісто. Якщо цікаво, то напишете в коментарях. Хочу рецепт тіста. І я вам зніму. Що вирішила сьогодні стушкувати картоплю. Як я говорила, картопля у нас дуже рідко. Ось тут я підсмажила картопельку, додала тушоночку, роблю підсмажечку і зараз буду ставити тушкувати. Тут вже ось шкварчить перша піца. Бачите, як шкварчить? Томатики із морозилки. Сирочок, кетчуп із кабачків, до речі, дуже смачний. Друзі, ну що, ось дивіться, яка в мене піца тонесенька, стільки в ній начинки не видно, не видно. Вона дуже соковита. Бачите? Що? Напевно, піца дійсно смачна, бачите? Шматочок лишився. Тут ось ця, що з грибочками. Тут ось щойно зняла цю, що з вареною ковбасою дрібненькими шматочками. Щойно поставила ось таку. Ще шматок тіста ось є, певно, ще на дві піци точно буде.
Друзі, а це ось у мами у залі складені доніні іграшки. Ми їх не викидаємо, вони у нас всі, воно забито півзали ними. Хай буде пам'ять. Білий сніг де кружляє. Та-та, не знаю. Бачите, ось там, де. Ось видно, бачите, як гарно. Сніг спускається лопатий такий. Кокі десь щось почув, стоїть на стрьомі. Кокі, привіт. Що там? М? Де твій брателло? Десь бігає, да? Угу. Да, він десь бігає? Ох, Кокі, хороший хлопчик виглядає. Ну, а тепер складаємо трикутничок і давайте смакувати. М'якенький такий, дивіться, який він еластичний, файний. Ну що, тепер шоколадний плинець з згущеним молоком. Я думаю, не має бути погано. Ви як гадаєте? Ну що, ось ми так любимо просто скласти. Там у мене повидло. Точніше, для. Бачите? Які... Ой, бачите, <laughs> від розірв. Ой! І тут тече, і там тече. Ну що, поки там у мене блинці досмажуються, у мене тут уже готова сочевиця. Дуже смачна бобова культура. Я раніше її не признавала, відколи доні треба в раціоні, то дуже ми її полюбили. Набагато смачніше, ніж горох. Я горох не люблю, тому що він має такий специфічний запах гороховий, а це не має запаху. Тут в мене маленькі дрібненькі шматочки м'яса відвареного, того, що я вам розповідала, що я каркасики як відварюємо, оббираю і ось морозилку. І ось така страва. Куштуйте, не жалкуйте.
<clears throat> Обов'язково спробуйте, дуже смачно. Що мені захотілося ще побавитися, додала какао. У мене какао локалізований, і ось я вам покажу, що в мене отримало. Що, мої хороші, хочу вам ось показати, що на цільнозерновому борошні такі ж самі млинці, як і на звичайному. Такі ж еластичні, файні, тож не бійтеся, вибирайте більш корисніше. Це краще для нашого здоров'я. Ось так. Друзі, в мене сьогодні будуть тоненькі млинці, чи, як ми говоримо на них, налисники. Вони в мене сьогодні, бачите, такі темненькі, тому що на цільнозерновому борошні. Для доні це більш корисне. Для всіх воно корисне, але доні можна цільнозернове борошно. Тож, в мене було трішки молока, і щоб а захотілося блинців, як виходити з ситуації, як виходити кип'ятком. Тож зараз буду... Ні, дам трішечки, нехай постоїть хвилин десять. Тут особливо клейковини немає, як у білому борошні, тож швидше це все. Додам олію і буду смажити. Вирубай. Яйця не турляй.
Повтікали краби на всі біч.
Не бреши, не на всі біч. Так ти не сказала, крупно чи дрібно. Та й я середня. Баба б наша ще дрібніше.
Мій талант. Я не вмію так, а ти вмієш?
Я вмію, але не хочу сидіти у того.
Головне, щоб телефон в яйця не впав.
Можеш вже поки виключати.
На паузу чи геть виключать?
Ну, не знаю, як ти на паузу. Хоп. Врубай.
Я вже робив.
Да? Ну, пахне вона, конечно. Хоч її трішечки.
Усьо, вирубай. Процес запущений, індички, значить, почали гуляти. Це добре, тому що вже пора. Ковалер ганяєш. Файний ковалер. Оцих усього треба прибрати на днях. Оцих двох, і там ще один є, і качка з якимось неправильним крилом. Тож, можливо, післязавтра чи коли займуся їхнім прибиранням у каструлю, або точніше в духову шафу.
Тож, друзі, дякую вам за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки. Всього вам найкращого. Хто дивиться зараз, гарного дня, гарної ночі, миру нам, добра. Дякую хлопцям і дівчатам, що нас оберігають. Пока-пока.